Добрий день. Підкажіть, будь ласка, чи не проти ви зняти своє інтерв'ю і розповісти про свою автівку?
Так, можу розповісти щось цікавить.
Дякую, Розкажіть, будь ласка, там, який це рік, яка в неї історія, що це за модель? Ось ці дуже цікаві штучки.
Це в нас Mazda RX-8, 2004 рік, це Дорест. Була роторна. Всі питають, що це тут ротор, не ротор. Ні, на жаль, тут вже не ротор. Тут стоїть BMW-шний двигун M50 B28. Це свапнута машина. Оці, як то кажуть, накладки, котрі ви сказали там, що це накладки, це також BMW-шні накладки, але вони сюди дуже добре вписалися. Я сюди поки що поставив. Вони поки що декоративні більш, але далі буде проводитись робота по двигуну, буде дооснащення турбіни, і ці накладки будуть скриватися для того, щоб було більше охолодження двигуна. Машинка трохи в мене є з нюансами, тому що я на ній тренуюся ще, хочу змагатися в тайм-атак на ній, трохи підготовлю її. Вона в мене стрітова, дейлі, тобто я на ній катаюся кожен день на роботу. Так, вона в мене їздить, вона в мене не стоїть. Це, мені здається, дуже великий плюс, тому що, ну, на наш час дуже мало таких автівок, котрі катаються кожен день. Тому я її хочу зробити так, щоб вона не була дуже сильно якоюсь вичурною, але при цьому була трохи агресивною, без такого якогось колхозу, і так, щоб вона на кожен день підходила, тому що ми бачимо, що вона не дуже прям низька, але тут спортивна підвіска стоїть і, ну, підходить.
Клас.
Для наших доріг підходить.
Супер, дякую вам велике за те, що розказали про свою автівку. Якщо ви захочете і вам необхідно буде продати або купити автомобіль, ви можете звертатись в автосалон «Твоє авто», і ми завжди вам допоможемо з цим.
Добре.
Дякую ще раз вам велике, гарного дня.
Вам навзаєм.
Дякую.